Я працював у підземних архівах Ватикану і знаю правду про те, що там ховають. Під руїнами Ватиканського некрополя є продумана система тунелів та бункерів у формі вулика, побудована для зберігання секретів церкви та притулку на випадок ядерної війни. Я працював у відділенні безпеки під базилікою Святого Петра і мав доступ до таємниць Ватикану. Секрети варіювались від скелетних залишків гуманоїдного позаземного життя та третьої таємниці Фатіми до власної чорної книги церкви та давніх, але передових технологій. Одна з таємниць включала машину, яка, як вважається, була побудована в 1950-х. Вона була створена командою на чолі з чоловіком на ім'я Батько Ернетті. Він був італійським фізиком, шанованим істориком та бенедиктинським ченцем. За допомогою 10 інших вчених, отець Ернетті побудував хроновізор з здатністю бачити минуле і потенційно майбутнє. Почали поширюватись історії, як Ернетті та його команда використали машину та були свідками останніх днів Христа, включаючи останню вечерю та розп'яття. Також, що вони були свідками виступів Наполеона на початку 1800-х та Цицерона до Римського сенату в 63-му році до нашої ери. Але зображення з хроновізорів просочилось, і згодом таємниця стала відома. Люди не знали, що хроновізор був вигадкою, яку Ватикан сфабрикував, щоб відвести увагу у майбутньому від того, що вони насправді побудували. І план церкви працював ідеально, як і справжній винахід. Його називали Тірезіас, і за його допомогою вони могли отримувати аудіозаписи з майбутнього. Він мав ряд антен і датчиків, які могли отримувати частоти та хвилі будь-якого виду. Що я зрозумів, так це те, що він ідентифікував та розшифровував електромагнітне випромінювання, що залишилось від минулих подій.
Потім його було запрограмовано використовувати цю інформацію для збирання та прогнозування майбутніх подій. Отримані дані інтерпретуються у звуки, які записувались на різній довжині хвиль. Подібно до налаштування радіо, ви можете скрутити спеціальну ручку, яка б зосередила антенну на кращу ясність, або навіть на іншу версію пристрою на інших станціях, які деякі вчені називали іншими вимірами. У записах з камер безпеки я бачив цей пристрій та як його використовують священники та вчені. Я навчився його вмикати, заряджати та визначати цільове місце. За усі роки, які я там працював, лише зараз мені вдалося проникнути до кімнати, де знаходився Тірезіас, і використати пристрій тричі. І кожного разу я мандрував на 30 років далі в майбутнє, але завжди в те ж місце, у Варшаву, де я народився. Усі три записи, які я чув, були різними, і вони були наче з кошмару. Перший запис був трохи більше 3 хвилин. Усе починалось повільно та розмито, але потім запис став чіткішим. Це було рано вранці. Я чув автомобілі, автобуси, сигнали, шум фабрик та людей. Це було в центрі Варшави під час ранкової години пік. Спочатку почало гриміти, потім оглушливо залунала одна з міських сирен. Далі ще одна, і ще, і ще. Сирени та тривоги почали поширюватись з центру міста. Я почав чути розгублені крики людей. Здалечини почали наближатися глибокий гул і важкий гуркіт гігантських машин. Жахливий механічний сигнал вибухнув в повітрі. Розгублені крики людей через мить обернулись на крики жаху та відчаю. Вибухи та стрілянина стали долинати з неба та були схожими на звуки винищувачів та бойової авіації, яка летіла в сторону колосальних машин. Розпочалась битва. Це був повний хаос. Принаймні з людської сторони. Наші напади були некоординовані та розсіяні, і вони не могли стримати машини. Їх оглушливий гул тривав. Чотири ноги. Удар. Пауза. Удар. Чіткий темп, рівний стрій. Вони йшли повільно, але їх було не спинити. Битва проти них вирувала, коли машини зайшли до міста. Неможливо гучний звук вибуху завис у повітрі. Я припускав, що це ЕМП, тому що все з нашого боку миттєво стихло. За винятком людей, звичайно ж. Вони продовжували кричати, коли машини проходили містом, повністю знищуючи його. Потім крики стихли, і було чути лише машини.
Вони продовжували свій марш до наступного міста. Їхні жахливі звуки поступово зникають, коли вони ховаються за горами. Це було найстрашніше, що я пережив у своєму житті в той момент. Чути ці гучні звуки, механічні сигнали, що лунають за багато кілометрів, перш ніж вони навіть дістануться до міста. Вони не розраховували на несподівану атаку. Було неважливо, чи вони викриють свій підхід. У вас був весь час у світі, щоб зібратись та втекти, перш ніж машини дістануться до вашого міста. Але зрештою, вам потрібно буде зупинитись. І тоді вони наздоженуть вас, тому що вони не зупиняються і точно не повернуться назад. Машини були методичними і невблаганними. В кінці кінців, я не міг сказати, чи це була інопланетна раса з досконалими технологіями у вигляді цих колосальних машин, чи штучний інтелект, який вирішив пришвидшити самознищення людства. Обидва варіанти вселяли в мене жах. Наступного разу, коли я використав Тірезій, був півроку по тому, і я націлився на 60 років вперед цього разу і сподівався знову почути звуки цивілізації. Але я їх не почув, і цього разу було навіть страшніше, ніж вперше. Запис тривав трохи більше 4 хвилин, був послідовний та глибокий, майже як гул землі. Потім були інші звуки, виразні і страхітливі, але цього разу вже хаотичні і викривлені. Я покращив запис та пропустив його через кілька фільтрів, і тоді мені вдалося виявити, що звуки спотворювались, оскільки вони були під водою. Варшава була під водою. Повністю. Звуки були проаналізовані та повідомляли мені якусь дивну інформацію. Аналіз та калькуляція показали, що звук доносився з дна новоствореної траншеї, з більш ніж 10 тисяч метрів води над ним у теперішньому розширеному Балтійському морі, де Варшава тепер була на дні. Дивні звуки серед води відображались на екрані імпульсними хвилями, які були виведені на монітор як гігантські істоти, якісь нові форми підводних організмів. Після очищення аудіо, те, що я чув, це була кошмарна версія мелодійного звуку горбатого або блакитного китів. Серед гучних і моторошних імпульсів було безліч високих свистів. Це звучало так, ніби істоти кричали одне на одного. Звуки наближались і ставали все оглушливішими, заповнюючи собою тишину. Там був шум, свист та крик. Все лунало водночас. Тоді стало тихо, і спокій океанських глибин відновився. Запис закінчився.
Пройшов рік, перш ніж я повернувся до пристрою для третього прослуховування. Я ввів параметри на 90 років вперед і сподівався на краще майбутнє цього разу. Те, що я отримав, було чимось гіршим. Цей запис тривав понад 5 хвилин і мав ідеальний зв'язок з часом і місцем, координати яких я ввів, але не було чути нічого. Навіть статики, жодної атмосфери будь-якого живого виду, жодного з загадкових потріскувань магнітного поля Землі. Не було нічого, щоб очистити або застосувати фільтри. Запис передавав щось страшніше, ніж дно океану. Він передавав порожній звук простору. Великі, темні області між зірками та планетами, наповненими порожнечею. Мої фільтри не могли виявити гул зірок чи планети поблизу. Здається, що взагалі нічого не було, все зникло. Це була жахлива думка, що в нашому майбутньому буде момент, коли зникне не лише людство, а й весь всесвіт. Не буде ніякого виживання, не буде чорних дір, безодней, не буде надії.